Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять другого квітня потужні вибухи на аеродромах Польщі. Другий літак, яким користувався Залужний під час рейсів до НАТО, намагалися знову підірвати. Пролунав вибух на аеродромі Гданська перед вильотом Залужного до С Ш А. Зеленський був проти такої поїздки, втім генерала Залужного запросили військові. Візит був непублічним і таємним. Залужний уже більше двох місяців як не главком, але не перестає бути мішенню номер один для внутрішніх та зовнішніх ворогів. Генерала на борту не було, полетів за двадцять хвилин раніше, ніж кроти про це знали і мали дані із іншого аеродрому, зокрема Лондону. Замах не вдався, ніхто не постраждав. Втім, відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу, адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі і літак генерала Залужного. Другий такий випадок – це вже не перший такий випадок. Декілька днів тому Служба безпеки України знову затримала зрадника серед військових, був завербованим Ф С Б та планував замах на Залужного зі своїми спільниками. двадцять кілограм вибухівки повинні були встановлені бути в нарадчій кімнаті, і коли зібралися б усі офіцери, мав би пролунати вибух. Позивний у затриманого Сократ, як пишуть джерела в правоохоронних органах, інший спільник у разі неуспіху першого вибуху повинен був здійснити підрив кортежу Залужного, завчасно замінувавши машини. Залужного дуже бояться в Р Ф, розуміють, що завдяки саме колишньому главкому Зе Ес У нашій армії Україна і буде в НАТО не завдяки політикам, які псують відносини з альянсом, а реально завдяки генералу Залужного. Паралельно з цим, прямо під час робочих зустрічей росіяни в черговий раз кинули інформацію про успішний напад на Залужного. Працює разом з Шапталою, Забродським та іншими. Вся команда допомагає Сирському. А Росія хай трандять і далі. Це все, що їм залишається. Інформація про смерть Залужного поширили в соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах, які транслюють про кремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний нібито рідко з'являється у публічному просторі, бо якусь інформацію намагаються приховати. Автори повідомлень переконують, мовляв, Залужного насправді вже немає серед живих або його нібито прибрали з публічного простору, оскільки він не заслужив довіри Зеленського. Це неправда. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя і висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.